Доброго всім вечора. Привіт, друзі! Сьогодні у мене такий рецепт цікавий. Я люблю творожки і яблука. І я дуже люблю запечений творог. І я різні-різні видумую рецепти, які тільки возможно. Все, що з творогом, це я. Е, дивіться, яблука є у мене такі великі. Я їх зараз ось так, я показувала на своєму каналі. Я вибираю качан, і там виходить дирочка, отак от. Саме головне, що я придумала. Дивіться, я сюди одне яблуко солим, чуть-чуть. І цукор я не кидаю взагалі, тому що я його не їм. А щоб не їсти цукор, значить його треба не кидати. Но у мене є в морозиловці, ось дивіться, ми збирали в цьому році урожай смородини. І вона замерша. Ось вона така. Дивіться, яка класна. Я хочу її сюди. Зараз я перемну цей творожок. Ох, йо-йо. Загубила я всю свою смородину. Отак от я хочу кинути туди. Отак от. І всерединку в яблучка, щоб попала смородина. Давайте я зараз це зроблю, бо в мене перевернувся пакетик. І так, друзі, я вже дочищаю яблука. Ось так я вибираю серединку. У мене такий ножик цікавий, бачите? Колись я давно приобрела. Десь, я не знаю де, десь в різних отаких магазинчиках, де всяке разне продається. Давно-давно це було. Ну і варіант з сиром можна робити і вишню, і ізюм дуже добре. Можна класти масло. Ну, є рецепти, кладуть масло всередину, отак в яблучко кладуть масло. Але ж масло робить нам цей десерт калорійнішим. Для чого нам масло просто їсти? Ви скажете, а чого, з, якщо цукор не поставити, кисла смородина, і яблука, і це все буде дуже кисле. Ні, яблука, коли печуться, вони дуже солодкі стають. І сахар, який йде, є в яблуках, він частично передається е, творогу. А коли ви будете їсти, ви ж там десертик берете і яблучко, і творожок вилочкою, ложечкою. І воно виходить, що е, смак виходить солодкий. Так, а тепер що ми робимо? Дивіться. Беремо яблуко і отак стараємося, щоб і смородина туди попала, і творожок. І отак вилочку, ложечкою раз-раз.
Отак туди раз. Можна любі фрукти поставити. Лимон можна натерти, ото шкірочку, шкірочку лимона, цедру. Теж дуже смачно. Ну, хто їсть цукор, то можете цукор поставити. Ну, небагато, звичайно. Дві ложечки хватить на цю порцію. Так. Дивіться, як хорошо воно виходить. І творожок, виходить такий десерт. Хто любить творожки, пробуйте таке пекти. У мене чоловік таке любить і я. І ми постійно печемо такий творожок. Ну, нагадує і морожено, можна і до чаю, можна просто з'їсти, прямо в руки береш і їсиш. Ну, звичайно, коли таке воно в холодному вигляді. Я, наприклад, печу ввечері, а рано до чаю я беру і ставлю на три минути в мікроволновку, наприклад, два яблучка до чаю. І вони розігріваються, і опять той ж самий ефект, який був і до духов. І як коли ми витягуємо в духовці, з духовки. Ось дивіться, бачите, як класно виходить. Ось. О, як воно красиво виглядає. О, в мене виходить, що ще треба одне яблучко почистити, чи два. Наверно, два. Зараз я дочистю яблук ще два. Отже, творог ми не залишимо тут, звичайно, ще на два яблука. І так, друзі, дивіться, що в мене вийшло. десять яблук. Пекти цей десерт потрібно на малої температурі. Запомніть. Тому що, якщо ви зразу поставите в гарячу духовку і зразу ж його е, нагрієте, яблука полопають всі, а творог всередині не вспіє спектися. Тобто нам треба зробити так, щоб я, ну, яблука по-любому полопають, тому що шкірочка, вона, ну, при нагріванні лопає. Але щоб спікся творог, треба на малої температурі помаленьку його пекти. Складемо в духовку, температура десь в мене сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів. І минут тридцять дивитися треба духовочку, щоб, ну, забрати вовремя, щоб воно не перепеклося і не розлізся весь сир з яблук. Давайте пекти. І так, друзі, дивіться, що в мене вийшло. Яблучка лопнули, ну це неплохо. Як на дотик творожок такий має бути пружній, тверденький. Так, беремо це середнє яблуко. Так, і зараз розріжемо. Це гаряче у нас. Так, дивіться, що всерединці у нас. Так, в мене там видно все. Ріжемо. О, яка ж красота! Гляньте.
Ммм, вкуснятина, десертик такий. Тепер беремо так от. І спробуємо. Гаряче, звичайно. Ммм, дуже смачно. Дуже смачно. Насичений фруктовий творожний вкус. Це дуже смачно. Друзі, зготуйте собі такий десертик, попробуйте. Заходьте на канал, підписуйтеся. Будьте щасливі та здорові. Пока-пока.